Ну пусть она будет здесь.
Чекай, чекай, чекай.
А я там колись сиділа. Так.
Я там сиділа.
Ні, я тут сиділа, тут Вероніка, тут ти, тут Марта. І ми помінялися місцями, тому що ти хотіла там сидіти, бо біля Назара Євгеновича. Так.
Добрий день, Севенько.
Що ти робиш?
Вона знімає.
У мене поки що не стоп.
Она убийца.
До нас ворона прилетіла. Сорока. Сорока? Неадекватна староста.
Що ти мене видно? Вони кидають всіх.
Не знімає.
Зніми мене. Та йой! Всім привіт! І з вами канал
The best friend UA.
Я. І сьогодні в нас блок новин зі Львів. Зі Львова. Коротше, Львів знов засніжений. Як ви бачите, снігу знов купа. Ну, його ще не так купа. Там ще якийсь є 1 міліметр снігу. Але він зараз падає. Зранку він не падав, буде падати.
Ні, зранку він не падав, та, але вчора вночі він трошки падав.
Та, він чуть-чуть падав. Коротше, що далі? Сьогодні ми в школі ніякого оцінок не отримали.
Не получили.
Як?
Українську літературу.
На сьогодні була світова.
А, ну мене за зошит.
Та, ми отримали сьогодні.
11. Мене
Та нащо їм казати, яка в тебе оцінка? Що, будеш на відео казати, що в тебе двійка? А, і коротше, сьогодні в школі такий класний момент був. Ми, коротше, з друзями дуріли в математичному класі.
Вони з Сонькою перекинули.
А, короче. І коротше, мене Сонька штовхає, моя подружка однокласниця. Я падаю в відро з водою. Вона туди теж какає. <laughs> Падає. Ми, коротше, такі в шокі. В класі потоп. Ми всі мокрі. Коротше, ми почали то все витирати. Вчителька десь там, наша староста класу, знайшла тряпки. Ми почали то витирати. Леся Володимирівна була на цьому.
Ну, мене там не було.
На бесіді, вона
Та на чомусь вона була.
На цьому.
Пішла з тим яблучком.
На зібранні. Коротше, там нарада вчителів при директорі. Коротше, то після третього уроку було. Так. У нас мусив був бути четвертий урок математики. І коротше, ми це наробили, ми почали витирати, потім вона заходить. Вже 5 хвилин уроку пройшло. Коротше, все мокре, ми їй все розказали. Там недавно в класі робили ремонт. В класі стіна мокра.
І брудно.
А коротше, а Сонька, коли вона заходить, Сонька падає <laughs> на те, що було на землі, і в неї вся дупа мокра. Коротше, потім.
Бруднасенька я про знаю. Чекай, я дзвоню до мами. Зараз дзвінок до мами.
Коротше, потім. Та йди ти! Я буду розказувати. Ми пішли в туалет, все сполоснули. Потім проходимо, там вже підлога майже висохла, що стіна майже висохла. Потім після уроку каже, вона хотіла нам поведінку виставити всьому класу. Але, слава Богу, не виставила, вона навіть журнал не відкривала. Коротше,
Гудок, гудок.
поки що за всі мої 5 років навчання в школі в мене ще ні однієї незадовільної поведінки нема.
У мене так само.
І як би сказати, в мене ще стане трохи вологи, я зараз її проводжу, в мене там ноги позамерзали. Я сьогодні ненормально взула осінні чоботи.
Та в мене то саме.
То ніхто не ожидав, що буде сніг.
Та блін, я не знаю, де мені мамочка.
Ну і що? Я ми думаємо, а, нічого, зато підлогу помили.
Я дзвоню до Хлеї. О, алло, мам.
Короче,
Поговорила з мамою. І думаємо, ну, дивіться, там мій будинок. Бачите? І вона мене привела. Так я мушу стежну, і вона мусить йти, точніше бігти. Так що
І на цьому все. Ми надіємося, вам сподобалось наше відео. Якщо так, став лайк і підписуйся на канал.
на наш канал.
І не забудь проголосувати в спільноті The Best Friend UA в соцмережі ВК, ВКонтакті, яку ти рубрику хочеш обрати для нашого каналу і для себе також. Все, всім па-па!
Всім па-па!